Добрий день, мої маленькі друзі! Знаю, ви дуже багато дізналися про іграшки, які вони, з чого зроблені, для чого потрібні. А в мене є для вас дуже цікаві факти про іграшки. Ведмедик Теді. Він названий в честь президента Америки Теодором Рузвельтом, який на полюванні пошкодував пораненого ведмедя. А це ведмедик-мандрівник. Він подорожував 3 роки. Два рази він був у Мексиці, облітав всю Америку, п'ять разів повертався до Австралії, поки не потрапив до адресата. І все це через помилку робітників пошти. А ось ведмедик на ім'я солдат Теді. Це найдорожча м'яка іграшка, яка є у книзі рекордів Гіннеса. Він провів на фронті всю Другу світову війну та був оберегом полковника Боба Хендерсона. Найбільший плюшевий ведмедик з'явився у 1999 році у Фінляндії. Він досягав майже 8 метрів у висоту і важив 800 кілограм. Занадто багато, щоб їм можна було пограти. Найстаріший ведмедик був випущений у 1894 році. Про це свідчить мітка з ганчірочки, яка пришита до лівої лапки ведмедика. Ця стара іграшка досі передається з покоління в покоління в одній сім'ї. Найдавніші іграшки зроблені з природного матеріалу – каміння, палиць та глини. Тисячі років тому єгипетські діти грали в ляльки. У них були перуки і рухливі кінцівки. Лялька Барбі б'є всі рекорди по варіаціях. Вона має приблизно 100 професій, 15 модифікацій свого тіла. В неї є своє день народження – 9 березня 1959 року. Йо-йо – перша іграшка в історії людства. Цій іграшці 250 тисяч років. Колекційна лялька Адора – це найдорожча лялька, а роблять її з безквітної порцеляни. Ними не можна грати, вони дуже крихкі.
Найбільше в світі автопокришок виготовляє компанія Лего міні-колеса для свого конструктора. Всього 6 деталей і може скластися близько 1200 мільйонів унікальних комбінацій. В світі на кожну людину приходиться 52 детальки Лего. Кубик Рубик спочатку був створений в якості інженерного проекту угорським скульптором Ерно Рубіком. Уявіть, тільки одне рішення і понад мільярди комбінацій. А якщо поставити кубики один за одним, які були продані, то вони протягнуться від північного до південного полюсів Землі. Зараз пограємо в гру, яка називається «Що сховано в мішечку?». Готові? Починаємо! Парасолька. Дзвоник. Кулька. Ведмедик. Жабка. Пірамідка. Качечка. Корабель. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!